Як мене ошукали в Ньюарку. Невелика втіха гудити самого себе, але іноді легше стає, коли висповідаєшся. Ось і зараз я хочу вилити душу, хоч мені здається, що роблю це скорше з намагання засудити ганебний вчинок іншого, аніж з метою помастити бальзамом наболіле серце. Я й уяви не маю, що таке бальзам, та очевидячки саме цей вираз підходить. Може, ви пригадуєте, що зовсім недавно я читав лекцію в Ньюарку молодим джентльменам з якогось там товариства. Одне слово, читав. Перед початком мені випало розмовляти з одним із них, і він заявив, що його дядечко бозна чому навіки утратив здатність будь-що відчувати, і, бідкаючись, проказав: «Коли б мені ще хоч раз побачити, як він сміється, або хоч уздріти, як він плаче». Я був зворушений, бо не можу лишатися байдужим до чужого горя. Отож заявив: «Тягніть-но його на мою лекцію, він у мене одразу оживе. Господи, тільки б вам це вдалося, вся наша сім'я вік молитиметься за вас, адже ми так любимо його. Невже ви примусите його сміятися? Невже навернете сльозу на оті спраглі вії?» Серце моє краялося з жалю, тому я палко повторив: «Сину мій, приводь свого дідугана, у мене є такі побрехеньки, що коли в ньому лишилася хоч крихта сміху, він обов'язково засміється, а коли ні, я розповім таке, що він або заплаче, або сконає. Ось побачиш». Юнак закликав усіх святих пособляти мені і метнувся за дядечком. Він усадив його переді мною, і я заходився коло старого. Спочатку розповів такі-сякі побрехеньки, потім кумедніші, я шпурляв у нього масними жартами і обстрілював жвавими дотепами. Я напихав його масними анекдотами і, не шкодуючи перцю, посипав з ніг до голови. Я розходився і витинав до сьомого поту, до хрипоти, аж поки в горлі не пересохло, до знавіснілості і сказу, та нічим не зміг допекти старого. Не викликав у нього ні усмішки, ні сліз. А нічогісінько. Хоч би тобі натяк на усміх чи крапельку сліз. Я вже й сам себе не впізнавав. Отже, вирішив закінчити лекцію останнім криком відчаю, останнім спалахом гумору. Я пожбурив у мого анекдот нищівної сили і шкеребертної дії. І гепнувся на своє місце, знеможений та розгублений вкрай. Голова товариства підійшов, змочив мені голову холодною водою і запитав: «Чого ви так шаленіли наостанку?» Я відказав: хотів розсмішити он того старого дурня в другому ряду. Той зареготав: «Дарма старалися, він же глухий і німий, та ще й сліпий на додачу, мов той кажан. Отож скажіть мені, будь ласка, чи гарно було з боку небожа того дідугана отак піддурити зовсім незнайому людину, до того ж круглого сироту? Я запитую вас як друга, як ближнього свого, гарно це чи ні?»